Якщо ти кажеш, що нема різниці, якою мовою потрібно говорити, попий води з калюжі, не з криниці, яка різниця, звідки воду пити? Якщо тобі далека рідна мова, якась чужа і важко її вчити, то замість хліба зжуй стакан полови. Яка різниця, шлунок чим набити? Коли не знаєш, що державна мова – історія із сотні поколінь, оспівана в піснях, мов колискова, не українець ти, лише ходяча тінь.
Сьогодні, 21 лютого, починаючи з 2002 року, відзначають Міжнародний день рідної мови. Про підтримку мовного та культурного різноманіття багатомовності було оголошено на 30-й сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО. Оскільки з 6 тисяч розмовних мов світу близько половині загрожує зникнення, то організація прагне підтримувати мову як ознаку культурної приналежності особи. ЮНЕСКО вважає, що вивчення іноземних мов та багатомовності є ключами до взаєморозуміння та взаємоповаги.
Що значить для людини рідна мова? Це квітка з надр священної землі. Це найніжніша пісня колискова, яку так люблять діточки малі. І як можна не любити свою мову, не кане із роками в небуття? Те найдорожче в світі перше слово, з яким пройдеш ти крізь усе життя. І як одна в людини батьківщина, де родове зернятко проросло, так рідна мова лиш одна, єдина, хоч скільки б мов у світі не було.
У світі налічується приблизно 6 тисяч мов. Для кожного народу своя мова найдорожча, найкраща та наймиліша. Рідною прийнято вважати мову нації, мову предків, яка пов'язує людину з її народом, з попередніми поколіннями, їхніми духовними надбаннями.
Кожна людина має завжди пам'ятати, хто вона, звідки родом, де її коріння. Кожна людина повинна знати свою мову, любити її, цінувати, збагачувати і берегти.
Моя милозвучна, моя неймовірна. Тобою писали Шевченко і Франко. Як нації скарб, ти важлива і потрібна, немов для дитини грудне молоко. Моя кольорова, моя солов'їна. Тебе прагли знищить, та марно було.
Якщо вже є мова, то є і країна, хоч як би нелегко їй зараз було. Нам так пощастило свою мову мати, що предки для нас наче дар зберегли. Її ми повинні вивчати і плекати, щоб потім і внуки нам вдячні були.
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я.
На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять.
Солов'їну, барвінкову, колосисту навіки. Українську рідну мову в дар мені дали батьки.
Берегти її, плекати буду всюди, повсякчас, бо єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Спробуємо переконати своїх ровесників, що мова – це безцінний дар, який треба шанувати, як батька і матір, родину і батьківщину.
Було це давно, ще за старої Австрії, у далекому 1916 році. У купе вагона першого класу швидкого потяга Львів-Відень їхали чотири пасажири: англієць, італієць, німець та українець. Розмови велися навколо різних проблем. Нарешті заговорили про мови. Чия мова краща і котрій із них належить світове майбутнє?
Англія – це країна завойовників, мандрівників і мореплавців. Англійська мова – це мова Шекспіра, Байрона, Ньютона. Безумовно, їй належить світове майбутнє.
Ні, ні в якім разі. Німецька мова – це мова двох великих імперій – Німеччини та Австрії, які займають більше половини Європи. Це мова філософії, техніки, армії та медицини. Це мова Гете, Шиллера, Канта. І тому саме вона претендує на світове панування.
Панове, ви обидва не маєте рації. Італійська мова – це мова сонячної Італії, мова музики й кохання. Нею написані нетлінні твори Данте, Петрарки, опери Верді, Россіні. Тому італійська мова має бути провідною в світі.
Я також міг би сказати, що моя мова – це мова незрівнянного сміхотворця Котляревського, мова геніального Тараса Шевченка. Я можу назвати ще багато славних імен свого народу, проте вашим шляхом не піду. Ви ж, по суті, нічого не сказали про багатство і можливості своїх мов. Ну могли б ви своїми мовами написати вірш, у якому б усі слова починалися з однакової літери?
Ні, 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 це неможливо.
Ні-ні-ні, це неможливо.
Ні-ні-ні, це неможливо.
Це у вас неможливо, а нашою мовою це зовсім не важко. Просто назвіть якусь букву.
Нехай буде буква С.
Самотній сад. Сипле, стелить сад самотній. Сірий смуток, срібний сніг. Сумно стогне сонний струмінь. Серце слуха скорбний сміх. Серед саду страх сіріє. Сад солодкий, спокій снить. Сонно сиплються сніжинки. Струмінь стомлено сичить. Стихли струни, стихли співи, срібні співи серенад. Срібно стеляться сніжинки, спить самотній сад.
Геніально! Незрівнянно!
Геніально! Незрівнянно!
Геніально, незрівнянно.
Говорити вже не було потреби.
Мова одна нам дається, як віра, мова звучить наша гордо і щиро. Мова моя – це моя перемога, мова моя – це до щастя дорога, мова моя – оберіг мого дому, мову мою не зламати нікому. Творить народ її кожен віками, рідної мови навчайся від мами, пісню бабуся мені колискову, лагідно й ніжно співає про мову. Мова співуча, жива і барвиста, мова моя, як коштовне намисто, ти бережи, немов ока зіницю, хай джерелом вона.
Чистим іскриться.
Сучасний український алфавіт налічує 33 літери, яких сьогодні цілком досить, щоб сформувати власну думку. А, наприклад, письменнику написати найцікавіший та найсучасніший твір, де в кожній літері зашифрована доля рідної мови, її минуле, сучасне та майбутнє.
А серденько болить за мову рідну, безжально заборонена була. Вбивали, не втрачала оптимізму, геройськи розправляла два крила.
Гнітили, не ставала на коліна, до волі йшла, долаючи терни. Етюд не мальовничий, та картина єднала у пекельні дні війни.
Журчатиме струмочком рідна мова, зігріта сонечка теплом, вдихати будем українське слово і славити, і пестити добром.
Їдкий і чорний дим душив щосили. Йордан, вода свята, вже ж захистить. Колоссям золотим бриніли ниви, летіла дзвінко у небес блакить.
Молилася тихесенько до Бога, надії не втрачала на любов, освячена була б життя дорога, попереду усе можливо знов.
Разючі переміни у народу, смерть, втрати, що несе страшна війна, турбота за людей і їх свободу, урок, де нас повчає сатана.
Фальшиві дзеркала будуть розбиті. Хто меч приніс, від нього й помре. Цнотливу рідну мову не згубити. Час крапку ставить, не якесь тире.
Шанована вкраїнська мова лине, щирий уклін народу, що зберіг. Сьогодні мова, нація, родина юрмитимуть в єдиний стрій усіх. Ярітиме на всесвіт Україна.
Подальша доля нашої мови залежить від нас, від того, як буде рідне слово бриніти в нашій душі, як воно буде жити в ній. Тож вболівайте за рідне слово, вірте в його чарівну силу, адже воно того варте, бо це мова нашої країни.
Тож побажаємо всім українцям, що свято бережуть українське слово, щастя, натхнення, добра, миру, світлого майбутнього. Живіть повноцінно, досягайте вершин, адже у ваших руках доля нашої з вами країни.
Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила краща Мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила.